Круто. Трошки.
Крути.
Всім привіт.
Усім доброго ранку. Ми будемо хліб смажити.
Доброго ранку.
Все, давай.
Він, мама мені зробила чай. Я руку.
Я тобі не чай зробила, я тобі какао зробила, ти просив.
О, забув.
Бажай. Угу.
Мама, я боюся.
Боїшся. Потрібно почекати. Добре? Хай ті посмажаться. Я так люблю смажений, смажений хліб.
Та, я дуже теж люблю.
І діти люблять. Капець просто. Як тут так сталося, я не побачила. Це упаковка від хліба.
Мама! Мама!
Що?
Він мені сказав, мене він хоче їсти.
Хто?
Педі.
Теді. Теді.
Поспатаний.
Які класні получаються.
Мама, вона чухтя вухо.
Ну, то почухай вухо. Чом про...
Що? Че?
Ну, то добре, але легенько, не сильно, добре?
Угу. Привіт. Ай, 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 лу, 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 ла.
Ти дивишся, що вони роблять? Та? Хвостом махаєш?
Знімайте мене.
Так, тільки не дряпати.
Він взяв, він вчора драпав.
Та.
Ай, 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 лу, лу, лі, ла.
Діти перебирають конструктор, який добре, який ні. Хто то є?
Е, не знаю, качка.
Молодець.
Е, качка співає таку туди. Ай, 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 лу, лу, лі, ла, лу.
Він побачив там в Ютубі, і там така мишка була, то з отого, з котиком і з тою мишкою, там такі Том і Джері, і там теж співав той.
Там і Джері. Та.
І такий котик.
Ай, ай, ай.
Арсене, тобі не тепло? Що ти то вдягнув? То і то. Дві кофти.
Мені дуже те, дуже, ж- дуже е, холодно.
Угу.
Ай, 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 ай.
Ще мені потрібно шафу перебрати, там одяг, але я навіть ту шафу не хочу відкривати взагалі. Тому що там потрібно поскладати. Але це потрібно буде сьогодні вже зробити, а то я відкладаю з дня на день.
Е, отаке.
І той.
Ні!
Зараз діти з ігр- іграшками розберуться.
Таке я поставила пістолета. Герунат.
Потім Арсенко піде до логопеда, Злата ще потрібно відвести на заняття, ще потрібно купити продукти деякі.
Мій пістолет називається Герунат. Яке заняття?
Арсенові шапку. Ну, ну Надії Володимирівну, до вчительки.
А, а ми...
Додому поїде, я тебе відвезу. Але то буде аж десь сьома година вечора.
Чекай, а ми... Я з тобою піду в магазин, так?
Арчі?
Так, я з тобою піду в магазин.
Ну та, зараз на другу годину Арсена потрібно відвезти.
Отакі такі.
Ти від пістолету?
Так.
Добре. Ой, я ще вчора олівці, фломастери перебирала, які погані, які ні.
Мама, ти вже сама своїми руками зробила.
Липучку.
Диви, покажи привиди.
Мам, витягнеш липучку.
А, Златуся, дивіться, зараз Арсен яких привидів зробила своїми руками.
Мама, ти знаєш, що сьогодні Хеллоуін?
У нас немає Хеллоуіну. У нас немає такого.
Ну,
Ну, але взагалі то знаю, що в інших країнах нібито якби сьогодні святкують,
мама, мам,
Это, витягни
чи коли, не знаю.
та, сьогодні.
липучку.
Що там є?
Липучка.
А що, як я її? То потрібно взагалі на...
Да, я дістану.
Мене не подобається та липучка.
То що так, то такі у нас справи. Зараз я йду ще в кухні, мені потрібно помити, поприбирати там, коротше.
Ай. Ай, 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 ай.
Що кожен день якісь справи. Ніби... Арсен! Арсен! Успокойся. Нібито вчора, знаєте, прибирали все, але далі все якийсь бардак. І кожного дня.
І дивіться, що в мене є.
У нас... Добре, що я вже себе в порядок привела, намалювалась. Випрямила волосся.
Ай, ай,
От така у нас сьогодні погода, нібито тепло.
ай.
Злата каже, мама, покажи, будь ласка, будиночок, який я сама зробила. Він такий. То з того чайничку картонка, вона каже, мама, не викидай.
Та, а чекайте, давай я вам покажу, що тут є. Чекайте. Корм є.
Ну.
Далі ідуть отакі, отака собачка і така малесенька. Далі. Тут такий коврик.
Килим.
Чорний килим. А то дві подушечки для них, і ковдра, і дві таких іграшки. А тут я її застеляю і вони сплять.
Ага. Арчі, фу! Арсене, що ти зі шваброю прийшов? Забери, бо він боїться. То якби будиночок для собачки?
Так.
Ага, гарно.
Вам ще для котика хочу зробити.
Мама, мам,
Дуже гарно.
Вуха робите?
Що, хто робить то?
Вуха.
Вухо то робить?
Так.
Е, а, я знаю, як воно е, пищить.
Так.
Ну, зараз пройде.
А що чого?
У мене вже при...
Пройшло.
А що це таке, мам?
Та просто, знаєш, як деколи пищить в усі. Свистить, пищить, так, ну, знаєш, ну зразу потім проходить. Ну він ж каже, мама, <laughs> ну що свистить. Ладно, йду я в кухні поприбираю. А чи бавиться конструктору. Давайте, доприбирайте тут, чуєте? Арсен, Злата, двоє.
Йо-моє, скільки треба прибирати?
Я теж так кожен день говорю, Арсене, повір.
Та диви, скільки ото. Мама, ото все я зробила. Мені тільки три конструктора закинули.
Арсен, допомагай, іди.
Це дуже багато.
То небагато, диви, що там залишилося, бо ти, Злата, двоє, во. Арчі ще, ще своїми.
Ще буде троє потім.
<laughs> Потім. Ні, третій потім буде розкидувати.
Не буде дитина, будемо троє складати.
І так і є. Так. Я чищу цибулю. Поставила вже картоплю варити. Я буду зупу робити. Зі щавля. Давно її вже не було. Я вже яйця зварила, все зробила. Мені тільки потрібно легенько зажарку таку зробити. Зараз цибулю начищу. Коротше, плани трохи помінялися. Арсенко сьогодні не йде до логопеда. Йде завтра і в п'ятницю. Тож, я пізніше за продуктами поїду. А потім Златусю відвезу на заняття. Я дивлюсь сліпу. Златуся там ще досі прибирає. Так мені Соня допомогла з тими іграшками. Вона не тільки конструктор, вона взагалі повністю все перебирає. Так, я зараз... У мене є такі кубики. Зараз ми їх сюди кинемо. Дві штуки. Взагалі не люблю так дивитися. Люблю нормально сісти, знаєте, а то... Ой, як місце зараз. Сьогодні мало сонечко світиться, так хмарно на вулиці. Що ж, мушу включати сюди світло. Опа, опа.
Я тут. Зараз. Знаєте, що класно? Що ми заморозили моркву і її не потрібно тепер натирати. А так як я варю якусь зупу, то я просто витягую і все. Це саме файніше, що могли придумати. Так, я вас сюди трохи перетой. Все. Закидаємо цибулю. Камеру погано поставила. І ви нічого не бачите, вибачаюсь. А ще я заколола чолку, тому що вона мені мішає. Але бачу, що во вилазить. Так, все. Вот. Йо, яка краса, взагалі просто супер. Там конструктори, там менші, там взагалі маленькі машинки, супер просто, Злата. Ти умничка, мамина.
М, Я дуже змучена. А тут, кстати, почекай, отакі є малесенькі з кіндера іграшки. Вот. Тільки вже не вміщаються вже.
Кіндери маленькі? Ага, від кіндерів ти маєш на увазі. Угу.
І пусті малесенькі іграшки. О.
Там є телефон. Я обіцяла, я той.
М, Де? Де?
Е, зараз дам. Зараз дам, чекай, зараз.
Що ти будеш їсти робити?
Щавель варю.
М,
Але я ще була наробила котлети печінкові. Там є і той, і гречка.
Я знаю. Ну, то може зараз з'їм того потім. З'їм узу.
А.
Ти покопайся!
Я поки там зупа вариться, ще покопала.
Ой,
Зробила ще салат. Люблю з цією юшкою, зі сметанкою. Можна полити на гречку або взагалі на пюре. Смачно виходить.
Бебі! О, мама! А, я
Ще трішки зупа буде готова. Мені тільки потрібно буде кріп додати хочу. Е, таке м'ясо. Чекайте, і ще щось, але е, здається, все нібито. Нарешті ми вже вийшли. Чую прям здалеку, як вони двоє деруться. Щось там спорять, Арсен вже кричить. О.
Ой. Взяла з собою пакети ще. Що ви вже там спорите, га? Про що ви спорили?
Не про що.
Де шапка?
Ва.
Надягай. Купила Арсенкові е, шапочку разом з хомутом, якраз під куртку. Щось брали сіру, чорну, ну личить йому то. І я трошки взяла так, щоб виділити. Але той хомут, напевно, запхаю.
У нього що жовтої ніколи не було.
Запхаю той хомут, напевно, під низ.
У мене жовта ніколи не було.
Ні, ну тебе піде під куртку.
Що?
Під куртку тобі та шапочка. Забігли в А Т Б, а тут прям все новорічне і таке класне.
Мама, давай мені Кульки. Кульки.
Кульки є всякі.
Ну,
Які гарні свічки.
мам, дивись.
Дивіться, які класні. А це взагалі супер.
Мама.
Що тут за такі ціни? Я просто не все ставлять на то. Я бачу Арсенку. Це такий набір гарний. Ще є такий сріблястий. Це що? Це гірлянда. Такий класний. Оці такі цікаві. Що? Злата каже, що це коштує двісті гривень. Дивіться, який дзвіночок гарний. На ялинку.
Дивися.
Це розмальовувати.
М.
А оцей, оцей довгий, коштує чотириста гривень, але він класний, на комод десь поставити. І ще поставити на батарейки, на батарейках такі гірлянди, знаєте, включити вечором, дуже буде гарно дивитись. Які окуляри класні. Купила оце печення, воно таке смачне, воно, знаєте, якби медове і посипане наверху кокосом. Типу таке бісквітно-медове, ну дуже прям смачне. Купила сметану, хліб, оцей хліб дуже смачний. Потім ковбаску, таку дрогобицьку. Це не з філе індиче. Знаєте, в мене є оті глечики, я хочу, коротше, зробити той там картопля, м'ясо. Я ще майонез купила, щоб... Так, то Арсенова шапка стара. Потім філе куряче. Коротше, вам покажу, що купила молочну ковбаску. Ще рушники паперові. Брав до туалету. Олійку Johnson's Baby, це мені, бо тому що в мене настільки є суха шкіра зараз, і через то вона мене дуже сильно свербить. І знаєте, і я її чухаю, і в мене аж такі аж рани появляються, така ж кров запечена. Дуже ноги, руки чухаються, просто свербить повністю все. Я взяла дитячу олійку, думаю, що вона мені допоможе, бо навіть, ну, взагалі такі крема, наприклад, і руки дуже сухі.
Може, так не видно через камеру. І все свербить дуже сильно. Тож, от, маю надію, що олійка мені це допоможе. Взяла такий майонез. Ну, якби до того, що я хочу зробити, до тих горщиків, щоб ой, заправити м'ясо. Взяла отакий сир для канапок. І отакий ще сир. Теж на канапки. Він є вершковий. Так? Там якийсь був ще сметанковий, з горіхами. Такий взяла. Злата собі вибрала желе, а Арсен Марійку. І вода сильно газована, поставлю в холодильник, нехай буде. Перш ніж ставити продукти, хочу холодильник трохи повитирати. Знаєте що? Оцей паштет дуже смачний. Оцей. Дуже смачний. А що ж там вже гризеш? Та тихо будь. Не пищи. А, і ті горщики, що я казала. Знаєте, як там ставиться картопля, потім м'ясо. М'ясо я хочу заправити в майонез, я думаю, що це буде е, смачно. Потім ще що. Я не знаю, чи овочі йдуть, треба взагалі в інтернеті подивитися, вперше таке буду робити. Але овочі так не дам, бо в мене їх, в мене їх немає. Тож там потім сир йде. Сир йде. Так. І все, і запікається якби в духовці. Тож треба зробити. Так, зараз, секунду. Зараз, зараз, зараз. Я вже йду. А знаєте, що ще буде сьогодні йти? Як називається? Скажіть, я скажу. <laughs> Сутінки. Во. Я вчора дивилася, це була перша частина. І сьогодні друга. Я пізніше це буду робити, не зараз. Ні, чи зараз. Мені потрібно подивитися, яка година, бо тому що я Злату маю відвести. Та тихо. Я маю Злату відвести. Боже, як я туплю, то капець. Е, куди я маю її відвести? На заняття я її маю відвести. Я трохи вибачаюся. У мене мозок до вечора взагалі трохи. Е, так. Все.
Где?
Там в кімнаті, але не давай, хай їм першу зупу поїсть. Е, витягнула горщики, але їх перше потрібно помити. Я ще навіть нічого з ними не робила. Це потрібно стерти. У мене таких чотири штуки. Цікаво. Дивилася, що більше, ніж сто вісімдесят, отак, як ти, ніби ту температуру в духовці не потрібно ставити.
Картопля у мене вже начищена. Зараз мені потрібно тільки м'ясо нарізати, всяке таке, цибулю. Але я це трохи пізніше буду готувати, десь за півгодини. Якраз Андрій прийде.
Тата, дивися.
І той. Ну, щоб було гаряче, маю на увазі. Обсмажую цибулю з морквою. Вже нарізала м'ясо. Ой-ой-ой, потім е, м'ясо сюди добавлю. І роблю зі Златусею домашнє завдання. Нам потрібно математику, мову зробити і англійську, не англійську, а ту я досліджую світ. Е, сьому вправу і восьму.
Як я красиво е, сама вирвала. Арчі!
Угу. Давай, сідай.
I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season. I hate when summer comes. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I'm always self-destructive. I take a hit, I love it. Can you give me a second? I'm slow, got blurry vision. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I
Горщики вже в духовці, я посуду вже помила, е, поприбирала так мінімально на кухні.
Я покажу.
Що? Дивися, воє, диви, який привид. Бу. Де який цей, Арсене? Бач, класний? Давай. Я сказала, що я дозволяю їм на оцю стіну клейти, що хочете, тому що потім можна зірвати. Яка гарна буде стіна.
Або туди, або то ні.
Ні, от на ту нову мебель ні. Горщики не трісли, <laughs> значить все добре. Там з грибами то буде Андрієві. Бо я не буду їсти, а дітям я не знаю, чи можна консервовані такі гриби. Відкрила кришечки, яка то смакота. І десь за п'ятнадцять-десять хвилин до готовності я відкрила оті кришечки, щоб трохи, бачите, сир зарум'янився. Ану.
Капець, просто супер. Чекаємо Злату. У нас вечірня прогулянка.
Пам'ятаєш, як ми їхали, як побачила циганів?
Я?
Давай!
Ну, як вони чемодан.
Мам! Мам!
Андрій завжди мене циганами страшить.
Віники, віник.
Катайте!
<laughs> Каже, віники, віники. Я їх боюся трохи. А він каже, що він мене циганом продасть.
Ти не чула ніколи, як, то, як вони кричали?
Я не гулі.
Панянка!
Ой, то ти.
Тетя, Алена, їдь сюди, я їду зараз їду в гості.
О, дощ падає, пішли. Все, тікай.
А я?
Я зараз буду мокрий.
Я не можу. Ой. Ой. Арсен хоче кататися, о, хай покатається. Андрій. То він так. Йой, то він так лапав дощ.
Сніг?
А чого ти знов засинався?
Чи що, сніг?
Ні, це дощ валить як з відра.
Та все, йде.
Бо він аж Андрію. Ой, капець. Куди, Арсенку?
Куди це?
Йдем, ти боже. Ой, капець, ото я сьогодні насміялась на тиждень вперед. Ну, ходи, Арсен.
Ти перше тако стрибала?
Та, а ти так теж стрибав? Та?
Ні.
Ні? Тільки дівки так стрибають? Ой.
Я маленький.
Ну, дощ перестав.
Дощ не перестав. Ходи.
тридцять вісім і п'ять.
І Капітан Америка.
Ти як Капітан Америк. Я думаю, що тебе очі так світяться.
Не знаю.
А у нього температура піднялась.
На кого, е, кого апаратура свічать очі, кого не апаратура, не свічать очі.
На вечір. Правильно. Ти все правильно.
У мене свічиться.
Так. Ти спати хочеш?
У мене апаратура. А?
Ти спати хочеш? Я йому міряю температуру, і він каже, мама, у мене ноги болять, я не можу сидіти.
А, а, а. Я кричала.
Ні, хватить мультиків.
Мама!
Ні, Арсене, ну ні.
Мама!
Що?
Не дай мені подивитись.
Він ходить тут, кричить, що він Капітан Америка. А це впевнена? Це Андрій Капітан реально Америка, чи що то є?
Мультики. Так.
Чи то він просто так собі сказав?
Чи Капітан Америк?
Та? Да який ти накачаний.
Так.
Ти поняв, бачиш?
Дивитись, яка в мене сила.
Але я вам не скажу, що він похожий на тридцять вісім і п'ять. шість.
І дивитись, яка в мене сила ще.
Угу.
І от така, і тут ще, ще велика.
А я бачу. Ти взагалі такий сильний. Все, йдем. Ходи, я тебе напою чаєм. Йдем?
До зустрічі.
Побачимось.
Чому Джейкоб дарує тобі подарунки, а я ні?
Дякую.
Не вір вампірам. Вір мені, а я йому заздрю.